Вітаємо дорогих глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо ліниві пиріжки з капустою. Найперше, на змащену олією пательню кладемо порізану півкільцями цибулю, натерту на великій терці моркву, ставимо на вогонь і смажимо до напівготовності. Потім туди додаємо нашатковану капусту, солимо, перчимо, добре перемішуємо і тушкуємо до готовності. Далі у яйця додаємо сіль і добре збиваємо. У миску вливаємо кефір, додаємо соду і перемішуємо. В кефір вливаємо яйця. Поступово додаючи борошно, вимішуємо тісто. У тісто додаємо наші смажені овочі, а також подрібнену зелень. Все добре перемішуємо і смажимо на пательні з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!